Привіт усім, на зв'язку Хомутовський. Сьогодні я вирішив зробити дещо дике. Підняв ціни на товари так, що покупці ледь не втекли з магазину. Але це ще не все. Я закрив свій магазин, але не для банкрутства, а для масштабного розширення. Бажаю приємного перегляду, буде цікаво. На рахунку в нас вже майже чотири тисячі доларів, а це означає, що час починати розвиватися. А також мені прийшла в голову доволі цікава думка. А що, якщо я ціни підкоригую і зроблю так, щоб не було там копійок? От, до прикладу, грейпфрут у нас продається, получається, по вісімдесят дев'ять центів. А чому б нам не зробити його за один долар? От я ще поки що не знаю, наскільки це вплине взагалі на спроможність купувати у мене товари. Я от хочу просто округлити там. А якщо це було там де три сорок дев'ять, значить буде три п'ятдесят. два сорок дев'ять, значить це буде п'ять, два і п'ять і так далі. Тобто спробувати трішечки підняти за одні ціни. Я тут вже на деякі товари було б спробував підняти ціни. Не знаю, чесно кажучи, не зміг замітити, яким чином це вплинуло на мою а, якби, дохідність у магазині, але поки що буду пробувати робити. Коротше, отака мені прийшла ідея, напишіть в коментарях, чи варто, чи не варто, але я поки що це зроблю. Як бачите, у мене знову тут хаос. А все чому? Тому що я психанув і замовив такі з запасом доволі немалим різних товарів. Ще там в мене одна машинка зараз під'їжджає з овочами. Здається, виключно овочі тут під'їхали. От, а, підняв ціни на товари. Зараз вам теж покажу, що я придумав. Не знаю, у мене це якби є сумніви, що доведеться всі ті ціни назад таки спускати, тому що люди навряд чи будуть їх купувати по таких цінах. Я там не прям таки е, заганяв ці ціни доверху, але все ж таки десь попіднімав на п'ятдесят центів. І лише з одним товаром, здається, на пральний порошок чи на що психанув і вирішив в цілях експерименту провірити, чи будуть люди купувати, якщо занадто буде дорого. Теж вісім доларів. Ну, провіримо, провіримо, як це буде працювати. Так, що він з мене хоче, не знаю, тому хай собі там носить і не потякає багато, бо получить по горбу. Так, я не поняв, а де взялися такі маленькі копійки? Не поняв, це що за неподобство, де я, де я упустив такий момент? А почекай, так я тут їх змінював ціни, а чому так? Авокадо буде один долар, банан буде один долар. Прекрасно, ось всього-навсього один долар вернути потрібно було людині. Не потрібно вже рахувати там ці центи.
Сподіваюся, що продажі мої не впадуть, звісно, із-за цього, але, блін, ну це набагато зручніше мені. Тепер я можу сам навіть торгувати. А люди мені будуть просто заповнювати полиці товарами. Наразі я можу підвести підсумки. Я справляюся в одну харю просто торгувати на касі. Вообще нема у мене ніяких проблем з цим. Фактично, без напряга сидиш собі торгуєш, хлопці там собі носять товари і дівчата. Мені лише залишається рахувати кошти. Наразі я хочу зібрати чуть-чуть більше, ніж п'ять тисяч доларів, і будемо проводити розширення нашого магазину. І розширення, і закуповувати нову якби ліцензію, да, підвищення рівня самого магазину, купимо нові полиці. Ну, одним словом, потрібно розширюватися, тому що, да, це працює, ціни підняв, в цілому навіть є е, покупці на ті товари, які зашкварні. Єдине, жодного разу не бачив, щоб купували енергетики. От на енергетик потрібно ціну дещо піти, напевно, знизити. Е, поставимо, ну да, я її там втричі десь підняв, тому, напевно, із-за цього її і не купують. У, так, давай ми поставимо десь по чотири. От по чотири спробуємо, подивимося, як буде це працювати. Тобто півтора долари десь буде націнка йти в мене на такий товар. Так, де хтось тут у мене ходить? Мені потрібно когось поставити на продаж. Я вже замахався, в мене вже грошей в цілому є достатньо. Давай, я, давай, я це замість тебе занесу, куди це потрібно занести? Ось сюди, здається. А чо? Ні, подожди, це не воно. Ось сюди. Хоча, блін, ну, нормально, поповнив, зміг поповнити. Коротше, давай відкладемо в сторону цю всю ліріку. Нам потрібно зараз буде зробити дуже важливі речі. Так як у нас до хрена вже грошей є, ми можемо собі дозволити розвиватися далі. І це якби правильно буде. Тому зараз закриваємо магазин. Давай це і зробимо відразу. Все, магазин зачинений, нехай там відправляє останніх покупців крайніх, які до нас сьогодні прийшли. І ми будемо розширюватись. Ми зараз ці для початку товари всі розставимо і купимо вже покращення. Нарешті, нарешті останній клієнт у нас був відпущений. А це означає, що всі у нас тепер шурують і будуть розставляти товари. Тим часом я роблю слідуюче. Я заходжу сюди а, і піднімаю свій рівень. Да. Залишається у мене чотири тисячі чотириста сімдесят сім, але це ще не все. Ми ще розвинемо один рівень магазину. Розширюємо, звісно ж. І все, залишається дві тисячі шістсот, блін, мало. <laughs> Дійсно мало в мене вже залишається коштів. Я щось так не підрозрахував, чесно кажучи. Але, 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 тепер дивись. О, так тут наскільки він більше став і ширший. Офігеть. Тепер, ну, так це взагалі не дарма. Так, а хто ці коробки тут покидав? Це хтось із працівників наших виставляв, його закінчився робочий день, він просто кинув собі і пішов.
А я зараз хочу розставити ці всі наші полиці. Попереставляти, зробити тут красоту, якщо чесно. Я по-доброму хотів би було продати ось ці всі наші як їх, холодильники, але все ж таки вони зараз заповнені товарами. Пустих коробок, на жаль, у мене не залишилось. І це є в мене складнощі тепер із-за цього, тому що я б із задоволенням би їх продав би, але що ж я, я багато втрачу товарів, а я робити цього не бажаю. Ну це тупо просто буде тако взяти і викинути ці всі товари. Тому поки що, поки що воно все в мене тут буде. Так, а що з тобою робити? Ну, тебе ми теж потім перенесемо. Блін, ну ось якось так це тепер виглядає. Тут місця просто дофігіща. Е, сподіваюся, люди тут будуть нормально якось заходити і не будуть дивитися. Можливо, я зараз все ж таки трішечки здвину, щоб десь ось тако, блін, було місце. Десь ось на рівні ось такому. Ну, плюс-мінус. Здається, тут а тепер буде в них змога є проходити, заходити, обходити і робити все, що завгодно. Тут же будуть ще коридори і все буде в нас прекрасно. Приїхали полиці. Я вже товари, в принципі, всі замовив. Ось вони поки що так красиво валяються, бо, ну, я поки що не знайшов <laughs> іншого варіанта, що з ними мені робити. Тому нехай поки там трішечки полежать. Взяв декілька полиць. Полицями не знаю, можливо, буду от такі коридори зараз сюди робити. Е, або от сюди. О, слухай, так давай поки що тут. Я взагалі отак понад стінкою зараз це все виставлю діло. І нехай воно тут у мене стоїть. Не зважайте на коробки, які ще тут розкидані, я з ними ще встигну розібратись. Так, це що? Це в нас холодильник. Холодильник у нас буде ось тут, а другий стояти. Ось таким чином. Блін, ну та знаю, тут якась діра така виходить некрасива, але поки що, що ж поробиш. Потрібно зараз ці всі товари буде десь розставити, а вже потім будемо розбиратися з естетикою. І ще потрібно мені буде розібратися з цінами на ці товари, тому що вони зараз йдуть по дефолтній ціні. А мене це не влаштовує. Ось таким чином зараз це все розставлю швиденько, поки що без помічників моїх, тому що вони дупля не відбивають, куди це все виставляти. А я якби прохаваний тип і знаю, що, що і куди ставити.
Е, ну блін, я ж виставляв, а чого він ходить, мені мішає? Непорядок. На сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. А тепер до зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, клієнтів обслуговуємо, а зайвих відправляємо вслід за кацапським кораблем.